Ось вам ще один доказ того, що я був правий, це саме заземлення. Так, давайте виключимо автомат. Дивимося, хоп-хоп-хоп, пропадає. Нуль. Так, тепер включаємо автомат. Включили, дивимося, росте. Перше нічого не було, перше знімав відео буквально дві минути назад. Нічого не було. Тепер дивимося на погоду. Це на погоду. Дивимося і бачимо, що йде сніг. Йде навіть не сніг, а крупа. Йде крупа. Йде ось така сильна крупа. Так, де би зазняти. От, подивіться. Буквально дві минути. Дві минути. І ось вам чому на інверторі на вході при цьому, що нема сонця, є якась напруга. Це все ж таки за, із-за мережі, із-за заземлення. Може десь слуп якийсь, наприклад, на лінії намокає якийсь дріт. І за того, що дріт намокає, може він якимось чином, може погана ізоляція передається на землю і по землі тікає на панелі або на моє заземлення. Ось воно на громовідвід. Ось тут поки. Ось тридцять шість вольт, один ват. Ну, я думаю, що це пов'язано саме з заземленням.